Вітаю! Соняшник Флокс, технологія Сумо, 50 грамів Гранстару разово, 7 раз вовчка, невисокого зросту, виробник КМК Агро. Дивіться, вовчок тримає, трибенурон метил тримає, посуху тримає, олійний напрямок. Пойдемо подивимося, як воно виглядає. ДЕМО 2025 від компанії «АВС СТАНДАРТ» і виробник КМК Агро дає нам змогу показати соняшник Флокс на кінець серпня, як буде він на полі виглядати, що треба зробити для того, щоб отримати вже об'єктивні рішення. Вам потрібно підписатися. На каналі YouTube, звісно, буде повні обґрунтовані відео. А на зараз в нас соняшник Флокс. Соняшник Флокс – це запилене рішення по кошикам. Дійсно чудовий результат. Олійний напрямок дає змогу по соняшнику Флокс отримувати не тільки врожай, але й натуру, яке дає змогу вам потім приплюсувати ваші тонни да вашої суми фінансування в цілому. Далі, дивіться, 3 штуки на погонний метр у нас, переходящий четвертий, тобі ж 3,5, 3 штуки на погонний метр. Ви будете бачити такий кошик. Цей кошик буде спланований, це десь в районі 15-17 см. Аномальна спека, немає вологи. Дніпропетровська область, Синельниківщина. Но у нас, будь ласка, є отакий от подряд. Саме найголовне, що ми зробили, це ми зробили оранку і саме найголовне, зробили якісний ґрунтовий захист. Ґрунтовий захист був 2 плюс 2, це тахлор плюс прометрин. Добавляли ми до бакової суміші прилипач турболип від компанії Life Biochem для утримання екрану. І працювали страховим гербіцидом Геліантекс. Немає амброзії. Тому повністю олійний напрямок дає змогу повністю робити генетичний потенціал. Луговий метелик, да, добиває його по повній. Це амброзія полинолисна, це вже ті, які потім розвивалися і не давали змогу от іменно вже працювати на полі. Ніяких листових піджив, нічого ми не робили, чиста генетика. 58 гібридів, і на зараз ми показуємо вам Флокс, виробник КМК Агро, постачальник компанія «АВС СТАНДАРТ». Ну, звісно, шановні мої друзі, вам треба підписатися, тому що якщо ви не будете підписані, не будете знати, скільки він сипне. А сипне він, як і всі, по вагам на кожну ось, і це буде отака от продуктивна дія. І з вами буде якісний постачальник, 13 років досвіду. І це компанія, яка вже дає вам змогу побачити 58 гібридів. На зараз у нас КМК Агро, повна лінійка, 4 гібрида Кортеса, Даглас, Флокс та Бастер. Тому різні технології обробітку. На зараз Флокс 7 раз вовчка, під Гранстар і олійний напрямок. І посухостійкий. Дивіться. То, що він уже скидає листовий апарат, це показує один простий момент, що ми працюємо в правильному напрямку. Дуже багато лугового метелика, дуже багато. Ну, нам не проблема. Будемо робити так, щоб ви бачили все, як воно є. До зустрічі, підписуємося і замовляємо.